Надважливий препарат українським військовослужбовцям передадуть унікальний засіб для зупинки крові «Celox». Навіть при складних травмах він миттєво припиняє венозні чи артеріальні кровотечі. Відтак пораненого бійця можна транспортувати до лікувальних закладів впродовж доби. У комплекті з аплікатором джгут, який надійно фіксується і де можна вказати час, коли його наклали. Втім, дістати таке медичне диво нелегко. Замовити його місцеві підприємці в особі Світлани Оришко змогли аж зі Сполучених Штатів Америки.
Цей препарат є не вітчизняного виробництва, у нас таких аналогічних препаратів немає. Тому ми звернулися до різних міжнародних організацій, які нам надали інформацію про нього. Ми і зверталися до Великобританії, до Німеччини, і все-таки нам допомогли наші друзі з Америки, де ми закупили цілеспрямованим, цілеспрямованим методом цей препарат.
На війні такий засіб, розповідає батько бійця Микола Демченко, на вагу золота, адже у підрозділі вже був випадок із важким пораненням. Хлопця тоді врятували, не маючи новітнього препарату. Однак чимало вояків гинуть саме через те, що не вдалося вчасно зупинити кров.
Багато солдатів вмирає від потері крові. Тобто це якби препарати, які потрібні. Ну, в їх підрозділі було поранення, перебита була артерія, хлопця тоді спасли.
Такий препарат задоволення не з дешевих. Один комплект коштує сорок вісім доларів. В умовах, у яких нині перебувають українські солдати, самотужки вони їх придбати не можуть. Всього підприємці закупили п'ятдесят наборів. дванадцять з них Микола Демченко відвезе у підрозділ, де служить його син. Решту спрямують на потреби інших військових формувань.